Стріляй, скільки б куль не летіло у відповідь. Для скількох би ворожих прицілів ти не був мішенню. Стріляй, не бійся нічого, навіть смерті. Не помирай із заплямованою страхом душею. Хай мруть твої вороги, одиниці, десятки, сотні, тисячі від тебе одного, не маючи того, що є у тебе, високої мети, честі, гідності. А ти не помирай, тобі ще пожити конче треба. Живи, поки вороги на землі українській не стоятимуть на колінах, або не будуть глибоко зариті в її глибинах. Живи, бо тільки любов'ю та відданістю до рідних просторів визначається справжня людина. А у тієї наволочі немає землі, немає дому, немає того, за що слід йти у бій, що понад усе слід захищати. Живи і вбивай, скільки б куль не летіло у відповідь. Живи, не смій помирати.